Всім привіт! З вами компанія Торгсофт. І в даному відео ми поговоримо про те, як перенести програму обліку Торгсофт з одного комп'ютера на інший. Ця потреба виникає в багатьох випадках. Один із них, наприклад, якщо ваш старий комп'ютер почав працювати нестабільно. Ви придбали новий комп'ютер і хочете перенести програму, але наша мета, звісно, не в тому, щоб просто встановити програму на новий комп'ютер. Ми хочемо перенести базу наших товарів, введених в програму, фото цих товарів, клієнтську базу і взагалі всю необхідну інформацію, щоб її не втрачати. Давайте якраз з вами в даному відео ми розглянемо покроково, як ми можемо це зробити.
Отже, починаємо перенесення програми обліку Торгсофт. Для зручності я буду називати комп'ютери старий і новий. Тобто я зараз на старому комп'ютері, звідки я хочу перенести програму, а інший комп'ютер я буду називати новий комп'ютер, тобто тот комп'ютер, на який я хочу встановити дану програму разом з базою даних, базою клієнтів і всіма необхідними файлами. Отже, починаємо з того, що на старому комп'ютері ми можемо натиснути в програмі обліку Торгсофт на вкладку «Файл», «Архівація» і зберегти базу даних. Обираємо шлях для збереження даної бази. За замовчуванням це журнал Торгсофт. І зберігаємо. Ми бачимо повідомлення, що базу даних успішно збережено до файлу журнал Торгсофт. Зараз нам потрібно закрити програму обліку Торгсофт і переконатися, що жоден користувач не працює з програмою в даний момент. Тому закриваємо програму обліку у всіх користувачів. Зазвичай підприємці проводять таке перенесення після робочого часу, після завершення роботи з програмою. Тож ми також закриємо програму, і нам потрібно зараз зупинити служби Windows.
Як ми знайдемо служби? Одним з способів є, наприклад, такий. Відкриваємо файловий провідник, натискаємо на випадаючий список і знаходимо панель керування. Категорія "Дрібні піктограми" і або вкладка "Адміністрування", або, як в мене на Windows 11, інструменти Windows. І тут ми можемо знайти Service, тобто служби. Натискаємо на дану кнопку, заходимо в служби, і нам тут потрібно зупинити деякі служби. По-перше, SQL Server, тобто шукаємо букву S. Бачимо SQL Service, в мене він називається Торгсофт, у вас може бути інша назва. Також є у мене тут інша база даних Торгсофт Beta, яку я не буду переносити. Зупиняємо SQL Server, бачимо, що статус служби змінився, вона зупинена. Також знаходимо наступні служби. Торгсофт License Service. Зупиняємо і Торгсофт Service також зупиняємо. Бачимо, що ми зупинили одну, дві, три служби. Для чого ми це зробили? Для того, щоб ми могли заархівувати файли, які ми зараз з вами знайдемо. Знову відкриваємо файловий провідник. Цей комп'ютер, локальний диск C і папка Торгсофт. Відкриваємо папку. Тут в нас є три папки: Program, Фото і Database. В цих папках є файли програми, також фото, якщо вони у вас використовуються. Якщо ви взагалі не використовуєте фото, то можна цю папку і не архівувати. Також папка Database. Хоча в Торгсофт є відновлення бази даних з файлу, який ми тільки що на початку відео в програмі створили, але рекомендується заархівувати також і цю папку. Це буде додаткова резервна копія, тому я обираю всі три папки і додам їх до архіву. Торгсофт RAR буде називатися архів.
Бачимо, що ми створили архів Торгсофт RAR, який я зараз перенесу з папки Торгсофт в іншу папку Журнал Торгсофт. Чому саме в цю папку? Ну, тому що, по-перше, якщо, наприклад, переносити в папку завантаження, то випадково ви можете почистити і видалити даний файл, тому що ця папка засмічується і ви можете випадково видалити тут цей архів. По-друге, архів бази даних вже знаходиться в даній папці журнал Торгсофт. І саме звідси ми зараз скопіюємо архів RAR Торгсофт, а також архів бази даних на знімний носій, на флешку або інший знімний носій, щоб перенести дану інформацію на інший комп'ютер. Крім того, якщо ви будете потребувати допомоги і підключення технічного спеціаліста Торгсофт, то він в першу чергу буде дивитися саме в цю папку, щоб знайти даний архів. Тому буде правильно саме сюди, в журнал Торгсофт, перенести наш архів, який ми створили. Отже, зараз нам потрібно перенести цей архів на новий комп'ютер, а також архів бази даних, яку створила програма на початку відео. Тож відправляємо їх надіслати на флешку. Також відправляємо на флешку даний архів. Отже, ми відправили необхідні нам файли Торгсофт архів, архів Торгсофт RAR, а також архів бази даних на знімний носій, на нашу флешку. Вони зараз знаходяться там. І зараз ми перенесемо ці файли на новий комп'ютер. Тобто наступні дії ми вже будемо робити на новому комп'ютері.
Отже, переходимо на новий комп'ютер. Я зараз вже на новому комп'ютері і заходимо на офіційний сайт Torgsoft.ua для того, щоб завантажити інсталятор програми. Ось у мене він вже тут завантажений. І після завантаження встановлюємо програму обліку Торгсофт на наш новий комп'ютер. Вже програма у нас встановлена. Закриваємо інші вікна. Тепер після встановлення програми нам необхідно хоча б один раз запустити програму Торгсофт. Після першого запуску програма створює службові папки, зокрема папку Журнал Торгсофт. Тож відкриваємо програму, вводимо пароль. Я обираю українські шаблони. І на цьому етапі в нас початкове налаштування програми завершено. Далі, тут реєстрація ми не натискаємо, бо це не реєстрація нової програми, а перенесення вже існуючої, тому натискаємо пізніше. Програма відкривається. Можемо згорнути програму, і зараз ми заходимо в папку «Цей комп'ютер», щоб знайти наш знімний носій, флешка, на якій у нас збережені файли з старого комп'ютера. Копіюємо архів бази даних до іншої папки «Журнал Торгсофт». Це папка, яка щойно була створена на нашому новому комп'ютері після запуску першого програми. Вставляємо сюди наш архів бази даних. Також переносимо архів Торгсофт RAR також в папку Журнал Торгсофт на новий комп'ютер. Вставляємо. І після завантаження ми можемо також одразу розпакувати, тобто видобути файли з архіву. Ну і зараз у нас в журнал Торгсофт в папці на новому комп'ютері вже є всі необхідні перенесені файли, архів бази даних, а також папки Database, фото і програм з старого комп'ютера.
Програма у нас відкрита, тому заходимо в програми, файл, архівація і завантажити базу даних. Нам потрібно вказати шлях до нашої бази даних, яка знаходиться в папці журнал Торгсофт, як ми пам'ятаємо. Локальний диск C, журнал Торгсофт. Обираємо файл архіву і натискаємо «Відкрити». Поточна база даних у нас пуста, отже, ми обираємо «Продовжити». І бачимо системну помилку. Це означає, що, можливо, версія програми, яку ми зараз встановили, відрізняється від версії нашої програми на старому комп'ютері. Для того, щоб виправити цю помилку, знову заходимо на наш офіційний сайт Torgsoft.ua, знаходимо вкладку «Підтримка користувачів» і «Оновлення». Завантажуємо пакет оновлень. Отже, у нас зараз в папці завантаження з'явився пакет оновлень для програми обліку Торгсофт. І ми побачили, що не тільки важливо не тільки встановити програму на новий комп'ютер, але й завантажити, от щоб виконати архівація і завантаження бази даних, необхідно також оновити програму. Заходимо в налаштування, далі і завантажити пакет оновлень. Вказуємо шлях до нашого пакету оновлень. Це у нас папка завантаження. Обираємо і натискаємо «Відкрити». Отже, зараз будуть встановлені оновлення, тобто пакет оновлень. І після встановлення програма обліку повинна у нас перезапуститись. Так, бачимо, програма перезапускається в нас. Ну і зараз повторно заходимо в вкладку «Файл», «Архівація» і завантажити базу даних. Знову вказуємо файл, відкрити. Ну і вже бачимо повідомлення, що дані успішно оновлено. І для подальшої роботи рекомендується перезавантаження програми, що ми якраз з вами зараз і зробимо.
Але нам ще потрібно перенести наші файли з журналу Торгсофт. Це папки Database, фото і програм, скопійовані з старого комп'ютера. Як ми це зробимо? Виділяємо ці папки в журналі Торгсофт, це перенесені файли, і копіюємо їх. Потім переходимо в папку Торгсофт і виділяємо ці ж самі папки на новому комп'ютері. І після цього ми натискаємо «Вставити». І зараз система запропонує нам, яким чином ми хочемо це зробити. Чи ми хочемо перезаписати наново файли, чи ми хочемо їх якби об'єднати. Якщо ми оберемо перше значення, то файли будуть перезаписані. Але ми хочемо об'єднати вміст старих і нових папок, тому натискаємо «Пропустити ці файли». Таким чином ми не втратимо важливу інформацію, наприклад, шаблони, ключі ПРРО і фото. Ну і після цього у нас вже зараз передана інформація з старого комп'ютера. Ну і якщо ми зараз після цих дій спробуємо перезапустити програму, тобто перезайти в програму, то програма видає наступне вікно. На даному етапі вам необхідно звернутися до компанії Торгсофт, щоб спеціаліст технічної підтримки перевидав вам ліцензію вже на новому комп'ютері. Отже, нам перевидали ліцензію. І наступний крок – це перестворення користувачів. Тобто користувачів, крім власника, потрібно нам наново зараз створити. Натискаємо налаштування і користувачі. Ну і на прикладі продавця давайте побачимо. Натискаємо кнопку «Змінити». І спочатку нам потрібно видалити цього користувача, підтвердити всі спливаючі вікна. А зараз ми створюємо наново цього користувача, вказуємо пароль, підтверджуємо і записуємо. Після цього для нього потрібно створити ярлик. Так само для всіх користувачів, які ви перестворюєте. Створюємо ярлик. Я хочу, щоб пароль автоматично вводився при використанні даного ярлика, тому натискаю так.
І записуємо, підтверджуємо пароль. І обираємо зараз розміщення ярлика на робочий стіл. Я хочу його створити. І таким чином ми перестворюємо, зараз натискаємо «Записати», таким чином ми перестворюємо і інших користувачів, крім власника. Ну і зараз нам залишається тільки перевірити наш ярлик. Ось наш ярлик продавець, щойно створений. Пароль повинен ввестися автоматично. Крім того, якщо ми входимо під власником, то зараз перевіримо в стані складу, чи завантажились фото товару. Так, бачимо, що фото завантажились і всі товари. А зараз переходимо до налаштування програмного РРО. Заходимо в налаштування, програмний РРО. Тут у нас відображається в переліку наш програмний РРО, з яким ми працювали раніше. Відображається каталог розміщення криптографічних бібліотек. Але потрібно на новому комп'ютері встановити нові криптографічні бібліотеки, тому що їх ще не було встановлено. Посилання для швидкого завантаження можна знайти в довідці Торгсофт. Заходимо «Допомога», «Довідка». В переліку додаткових функцій знаходимо опис додаткової опції «Програмний РРО». Ось підключення програмного РРО, додавання ПРРО в Торгсофт. І тут можна побачити пряме посилання на завантаження криптографічних бібліотек. Натискаємо на посилання і відбувається автоматичне завантаження криптографічних бібліотек. Запускаємо.
За замовчуванням встановлюється в диск C Program Files. Встановили. Далі потрібно надати доступ до папки, де знаходяться встановлені нами криптографічні бібліотеки. Потрібно надати доступ для всіх користувачів. Заходимо до папки, де в нас встановлені криптографічні бібліотеки, Program Files. Знаходимо в переліку потрібну папку. І ось до папки End User потрібно додати доступ для всіх користувачів. Переходимо в властивості, безпека, натискаємо Змінити, натискаємо Додати. І для всіх встановлюємо повний доступ. Натискаємо ОК. І таким чином до папки End Users було додано доступ для всіх користувачів. Далі на формі програмного РРО переходимо в каталог розміщення криптографічних бібліотек. Потрібно переобрати, тобто перевказати шлях доступу. Ось обрано. Наступним кроком потрібно зайти в налаштування програмного РРО, натиснути Вибір приватного ключа. Якщо у вас шлях розташування приватного ключа, якщо ваш ключ знаходиться в тій самій папці, як було і на старому комп'ютері, то ніякої помилки не буде. Ключ буде підтягуватись у програму, як і минулого разу. Достатньо буде натиснути кнопку «Зчитати». Таким чином ключ підтягнеться для налаштування програмного РРО. У випадку, якщо ключ для використання програмного РРО буде знаходитися в іншій папці, або ви встановили програму на інший диск, то вам потрібно буде переобрати шлях розташування приватного ключа, ввести пароль та так само зчитати, встановити, щоб надалі можна було користуватись програмним РРО. Так само потрібно буде перевірити, зайти в співробітників, в кого у вас було вказано ключ для програмного РРО, в яких продавців. Потрібно буде наново зайти і перевірити шлях розташування їхнього ключа, при необхідності переобрати цей ключ та наново зчитати. І далі для друку чеків буде потрібно в налаштування параметри, вкладка «Чек», потрібно обрати фіскальний реєстратор програмний РРО та вказати, який це саме програмний РРО. Якщо у вас підключена, тобто якщо ви користуєтесь банківським терміналом, то вам потрібно увімкнути передавати інформацію про оплати банківським терміналом, щоб інформація про оплати банківським терміналом відображалась в чеку програмного РРО. Далі, після обов'язкового перезавантаження програми, можна працювати.
Тепер ви знаєте, як перенести програму обліку Торгсофт з одного комп'ютера на інший. Але що потрібно ще пам'ятати після того, як ви перенесли програму, це те, що на новому комп'ютері наново потрібно буде налаштувати фіскальні реєстратори, також налаштувати банківські термінали, тобто підключення банківських терміналів. На новому комп'ютері наново потрібно буде також налаштовувати електронні ваги, якщо ви їх використовуєте. Також принтери чеків та етикеток потрібно встановити драйвери і для кожного користувача обрати принтер чеків та етикеток, якщо потрібно. Ну і потрібно буде налаштувати автоматичні завдання в Торгсофт. Це синхронізація з інтернет-магазином та з маркетплейсами.